Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті, і немає на що опертись ногами. Я потрапив на морську глибочінь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу, горло моє пересохло, в моїх очах потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш, яким нерозумним я був, мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе, Господи. Господи сил, нехай з моєї вини не вкриються ганьбою всі, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїлів, адже заради Тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері, бо ревність щодо Твого дому з'їдає мене. На мене впало знущання тих, що Тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючи постом свою душу, то й цим докоряють мені. Одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці. Але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене, витягни мене з трясовини, щоб я не втопився, визволь мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі, і не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною своєї пащі безодня. Обізвися до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті. Негайно обізвись до мене, наблизься до мене і визволи мене. Всупереч очікувань моїх ворогів визволь мене, адже Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед Тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьба розбила серце моє, і я знесилився. Я сподівався на співчуття, але надаремно. Не знайшов я і втішителів. Дали мені до їжі жовч, а у спразі моїй напоїли мене оцтом. Нехай їхня пожива стане для них пасткою, а уявна безпечність – тенетами.
Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вилий на них своє обурення, і нехай їх охопить твій палаючий гнів. Нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців, тому що вони переслідують того, кого ти вразив, і примножують біль тому, кому ти завдав ран. Додай провину до їхньої провини, і хай обмине їх твоя праведність. Нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом із праведними. Я ж убогий і страждаю. Нехай спасіння Твоє, Боже, піднесе мене високо, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні і з вдячністю Його величатиму, і це буде Богові приємніше, ніж теля або віл із рогами й ратицями. Побачать це покірні і зрадіють. Та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуховує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів. Хай величають його небеса, і земля, і море, і все, що в них рухається. Бог врятує Сіон і відбудує міста Юди, аби можна було в них жити і ними володіти. Нащадки його слуг одержать їх у спадщину. Ті, що люблять його ім'я, житимуть там.